Першочергово перед основними питаннями Ріті будуть пред'явлені питання із стимульного тесту. Що це за тест? Це тест, в якому поліграфолог попросить збрехати Ріту на одне чи два запитання. Наприклад, щодо міста, в якому ми знаходимося. Для прикладу, я задам питання. Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Київ, вам потрібно збрехати, Ріта, тобто сказати ні. Добре? При цьому на всі інші міста, які ви будете чути, потрібно відповідати правдиво, як є.
Так.
Наприклад, запитаю, скажіть, зараз ми знаходимося в місті Львів, ви відповідаєте правдиво ні. В місті Одеса – правдиво ні. В місті Харків – правдиво ні. В місті Київ відповідаємо ні, але тут навмисно брешемо.
Угу.
Добре?
Так.
Тобто цей стимуляційний тест потрібен для того, щоб поліграфолог міг визначити, чи можна працювати із респондентом в подальшому по основних питаннях. Зараз я попрохаю Ріту дивитися перед собою, дихати спокійно, уважно слухати питання. Добре? Скажіть, ви пам'ятаєте, що коли в питанні почуєте місто, в якому ми зараз знаходимося, вам потрібно буде збрехати?
Так.
Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Житомир?
Ні.
Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Одеса?
Ні.
Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Харків?
Ні.
Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Львів?
Ні.
Скажіть, зараз ми знаходимося в місті Київ?
Ні.
Нейтральне перше питання – це було місто Житомир. Ось початок реагування, Ріта відреагувала, кінець реагування, від початку до кінця реагування. Якщо ми проведемо тут таку певного роду уявну лінію, то все те, що буде над, буде певного роду площа, і рівень цієї площі буде вказувати на значимість цього питання. Так як питання це перше, воно носить ще й орієнтувальний характер, ну так Ріта відреагувала, коли ми пред'явили Житомир, вона відповіла ні. Ми зараз дивимося на величину об'єму, який у нас знаходиться на, від початку до кінця реагування, все, що знаходиться вище. Надалі нейтральне друге питання, Ріта також відповіла ні, у нас було місто Одеса. Одеса, Ріта також відповіла ні, що ми знаходимося не в Одесі. Відповідно, відреагувала по каналу Шагер, це один із основних каналів, без якого працювати поліграфолог не може, немає Шагер, не можна працювати.
Також ось ми бачимо рівень цього реагування, він по цьому каналу був такий. Інші зараз канали розбирати не будемо, сконцентруємо увагу на основному. Третє пред'явлення, нейтральне третє питання, місто Харків. Місто Харків. Ріта також відреагувала, місто Харків, чудово. Надалі четверте питання, ось тут буде нейтральне четверте, місто Львів. Бачите, що вже приблизно реагування вийшли а, приблизно однаковими. Чому? Вона вже зрозуміла суть питань, в неї немає компоненту орієнтовного реагування, тобто вона вже чітко для себе все зрозуміла, зрозуміла, як виконувати правила проведення дослідження, адаптувалась, слухає питання і реагує на них в фоновому форматі. От такий її спокійний рівень реагування, коли не відбувається певного роду спазму, бо, по суті, брехня – це і є так, певний спазм. І коли ми попрохали Ріту збрехати на одне із запитань, ось воно, місто Київ, Ріта також відповіла ні, ми бачимо тут значно більшу активність, ось у нас є початок реагування, кінець реагування, площа над реагуванням, ми бачимо, що вона значно більша за попередній. Тобто ми змогли зафіксувати реагування Ріти на приховану інформацію. Ріта намагалась приховати інформацію, що ми зараз знаходимося в місті Києві, але в Ріти це не вийшло. Адже по одному із основних каналів ми вже це бачимо. Інші канали також спрацювали, ми бачимо це по фотоплетизмі, ось у нас є провал по фотоплетизмі, ми бачимо це по падінню тонічної складової чудово, рухи відсутні, збої по диханню відсутні, звукових артефактів немає. Ми отримали чисте чудове реагування, яке дає нам можливість працювати з Рітою в подальшому по основних питаннях. І якщо от ми отримали такий результат, то відповідно працювати з Рітою далі можна. Іноді трапляються випадки, коли поліграфологи ігнорують результати цього першого тесту і проводять тест далі, бо їм незручно пояснити клієнту, чому там не можна і так далі. Цього робити не варто, бо рівень похибки він зростає кратно. При такому підході він мізерний, дійсно мізерний. В подальшому, після проведення стимульного тесту, респонденту будуть пред'являтись вже питання по тих темах, які і є предметом дослідження. І Ріті вже потрібно буде відповідати як є, так ні, не знаю. Після того, коли е, перший стимульний тест, ви побачили, в якому форматі це відбувається. Тобто було питання, пауза близько п'ятнадцяти секунд, відповідь, знову питання, пауза. От в тестах щодо основних питань, цих питань буде, як правило, від десяти до п'ятнадцяти, і так буде кілька таких тестів. І з нього буде складатись все дослідження.
По завершенню цього дослідження з Рітою також має бути проведена післятестова бесіда. Між тестами може бути міжтестова бесіда в якихось моментах і по факту, відповідно, післятестова. Після тестової бесіді Ріта має доповнити все, що вона вважає за необхідне, уточнити, завершити, дати якісь претензії, якщо вони будуть і так далі, або сказати, що їх немає, сказати все, як, як вона думає. Те ж саме вона має говорити в міжтестовій бесіді, зараз, ну і в ході всього, всього дослідження. По завершенню поліграфолог фіксує ті поліграми, які я вам показував, і робить їм вже після того, як закінчив працювати з Рітою, робить їхній аналіз і, відповідно, формує висновок. Як правило, поліграфологу вдосталь кількох годин для того, щоб сформувати компетентний висновок по результатам тієї роботи, яку він провів.